Я, ребята, за эксперимент. А даже если это будет какое-то там десятое или шестнадцатое место, хотя я что-то не верю в это.
Але O.torvald змарнував спробу. Вони єдині, хто аж ніяк не змогли покращити свій виступ. Я досі чую тут цайм цуцайм.
Time to look, time to see, time to find, to look it, time to, time to, time to look into your eyes.
Дуже слабка англійська, та й рок-номер не те, що був цікавим. Вони просто зіграли, і це дивно, адже на відборі у них були таймери на грудях, і це виглядало дуже цікаво. Я не розумію цього номеру і цю голову. Це не повинно бути як сучасне мистецтво, яке стає зрозумілим лише після пояснення. Але щоб вам стало легше, ось пояснення від Галича. Цією постановкою ми хотіли показати, що всі людські проблеми починаються з голови, і ми цю голову під час свого виступу очищаємо. Радий за ваше очищення. Тим не менш, двадцять четверте місце з двадцяти шести.
Namaste.